Ось цей самий красивий, великий, чистий, тверденький.
Ти сфотографував собі три відрі разом Я до Діми.
Да, да. Їдемо в ліс уже машиною, бо то ми лишили були машину біля дороги. Всю ту сторону обійшли, заповнили грибами і хочемо по кругу виїхати на то місце, де ми прошлий раз збирали. І тільки заїхали, ой, і тут грибів маремух повно. І оцих жовтих. Дивіться, я вже маремух назбирала трохи. Вони там збирають. Ось, дивіться. Один. Так, он бачу інший. О, молоденький, гарненький. Так, що там ще є десь? О, дивіться, бачите? Красотуни які. Так, вернутися сироїжки позбирати. Зараз обшаримо цю територію. Тут повинні бути ще білі грибочки. Ой. Так, де я маремухи бачила? Десь я їх бачила, вже і не бачу. Не бачу. Потеряла маремухи, ладно, то не страшно. Так, збираємо далі. Дивіться, ще два біленьких, які красиві.
О, це такі здоровенькі. Диви, вже пішов на хлібник.
Ось один схований.
На хлібник прийшов, вже кланяється їм.
А ось дивіться, <laughs> який красивий.
Вже молиться.
Ой.
Ага.
Дивіться, які красиві маремушки. Прям одне заглядіння. І ось ще цілий рядочок. Молоденькі, гарненькі. Боже, яка красота. <laughs> Ой, капець, дивіться. Ой, смачні ж вони. Ой, смачні ж вони. Так. Знайшли полянку маремух, а їх, дивіться, море. Море, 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 море. Діма, збирай, мене спина болить. Їх тут видимо, невидимо. Зараз ще назбираємо маремух. А тут ще маленькі лізуть. От. Багато таких.
Синяки, бачите, як моментально посиніли? Ну, ми їх не збираємо. Ми збираємо маремухи, бо вони дуже смачнючі. І білі гриби. І маськи жовті. Які красиві козарики. Дивіться. Дивіться. Все, дивіться. Ой, красиві. Ну, грибів, звісно. А ось ще ось тут. О. Це, напевно, тут. Ось ще. І маримухи. Ну, коротше. Вон, бачите, маримуха. Вон, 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 вон. Вон. Маримуха. Ого. А вон до ще. Це у нас що? Ось дивіться. Ну, це ціла галявина козариків. Клас. Збираємо. О. А? І це городи, вон, бачите, це кінець лісу, ну, окраїна, там далі, ну, тут уже село, городи, але село запущене, вже там, я казала, з 50 сімей живуть. Так що нема вже кому збирати ці гриби. Дивіться. Дивіться. Красота. <laughs> Походу, маремухи вже залишили в спокої люди. Всі перебрались на білі гриби, бо дивіться, скільки їх тут багато виросло. І ніхто не збирає. Зараз тут буде ціле відро ось цих маремух. Це полянка. Бачите? Вон. Отак, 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 отак. Іде прям рядом. І вон. Ціла галявина. Значить, іду я от до дороги, бо будемо зараз щось їсти. І біля самої дороги, дивіться, біля самої дороги два білих гриба.
О. Клас. Зараз почищу. Так, ні, треба піти поїсти. Не дадуть навіть поїсти гриби. Стільки їх багато. Оце да. Клас. І збираємо. От. Дивіться, козарів море. Море. Дивіться, які вони гарні. Клас. Дивилась на цей, а тут оказалося ще сховано ціла галявинка цих. І вон, ондечки, ще один козарик. Вони теж дуже смачні. І ось недалеко відійшла. Тут козарик і тут дивіться. Клас. І ондечки ще одні. І ось дечки ще. Коротше, <laughs> ми сьогодні з лісу не виберемося. Ну, ладно, мені то, як то кажуть, привично. А мої горожани в шоці від цих грибів, що вони стільки не збиралися. О, це ми ще до білих не добралися. Так, йдемо сюди. Опа. Бо тут корчі. І в цих корчах. Чекай, бо тут ось у мене я гриби збираю. Так. Скільки їх багато, дивіться. Капець. Їдемо по дорозі. Я кажу, стій, сестрі. Біля дороги два білих гриба. І там ще Шурін знайшов. Ого, як крепко тримається. Нічого собі не можеш вирвати. О, дивіться. Клас. Біля дороги ось о, дорога. По дорозі не треба нікуди. <laughs> Збираємо прямо з машини. Капець. Оце да. Щось вони там знайшли. Почекайте мене, я теж хочу подивитися, що це там таке класне.
О, сестра теж на дорозі <laughs> знайшла. Ого, ого, ого!
Відходимо, тікаємо, тікаємо, бігом, бо вони вже тут трохи на грудь прийняли.
Дивіться на дорозі. <laughs> Яка красота! Ви бачите все? Дивіться, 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 нічого собі.
Де?
Оце да, на дорозі прямо. Ух.
Таня контент мені робить.
Дивіться, прямо на дорозі гриби ростуть. Оце урожай. Дивіться. Ось ще грибочки. Клас. Дивіться. Ой. Ой. Які красунчики. Їдемо і бачу білий гриб. Кажу, вставай, Альона, тут білий гриб є. Все. Дивіться. Ой. Збираємо гриби на машині. Так, що це у нас таке? Це у нас жовтяк. Ось такий гарненький. Це ми на новій локації. Машиною їхали. По дорозі ще назбирала грибів з машини. Там побачили, там побачили, спинилися. Ну, забула камеру включити. Все ж таки назбирали. Да, по боках доріг ростуть.
Заїжджай сюди машиною. Машину закрила?
Ці вікна закрили.
А чого ж ти ножа не взяв?
Так, дивіться. Знайшли 1, 2, 3, 4, 5 і ось. Ого. 6, 7, 8. Скільки грибів, да? Так, зараз ще шукаємо. І ось ще один. Коротше, в цих корчах люди сюди не йдуть. Бо на цій, отам, на тій половині, там вже тільки ці корінці валяються обрізані. А тут, бачите, заросше все. І люди сюди, видно, не йдуть, думають, що тут нема грибів. А вони тут є.
Фу, ми трошки вже пристали збирати гриби. Фу, дивіться, ще один. А комарі, правда, кусають. Угу, попробую його витягнути. О, ой, шляпка відвалилась. Ну нічого. Зато хороший, бачите, такий гарненький грибочок. Ось такий грибочок. Пристала я вже, чесно. І по цих корчах лазити, але вони тут є. Будемо лазити. Дивіться, яка гарна червоненька сироїжечка. Прикольно. Ось дивіться, скільки нарізано ножок. І поряд ось такі малеча така вилізла. О, такий красунчик. Отакий у нас сьогодні улов грибів. І ще там в машині пакет чищених. Вон, босовський. Так що назбирали гарно. Їдемо вже додому. Заморилися. Вже 5 часов. Ну, ще можна було би полазити, ну, втомилися і їм ще на Вінницю їхати. Тому на цьому все.